Доброго дня, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити, дуже приємно читати ваші коментарі під історіями, які нам приходять у редакцію, і хочу вас про дещо попросити. Якщо ж вам подобаються наші історії, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити нас. А зараз хочу вам зачитати нову історію, яка прийшла сьогодні нам у редакцію. Бажаю вам приємного прослуховування. Маленький хлопчик підійшов до священника і сказав: «Я більше не прийду до церкви». Священник запитав: «Чому?» На що хлопчик відповів: «Я бачив, як люди, які приходять до церкви, кажуть погано про інших, хто є в церкві. Багато членів дивляться на свій телефон під час служби, а це лише кілька моментів, які я помітив». Священник сказав: «Добре, але перед тим, як ти підеш, зроби мені, будь ласка, послугу. Візьми повний стакан води і три рази пройди через церкву без єдиної пролитої краплі на підлогу. Тоді можеш не приходити, якщо ти так цього хочеш». Хлопець був упевнений, що це буде дуже легко, і він пройшов три рази, як священник попросив. Коли хлопець закінчив, то сказав до священника, що все зроблено. А священник запитав: «Коли ти йшов по церкві, ти бачив, як інші люди говорять погано про інших?» Хлопець відповів: «Ні». «А ти бачив, як хтось дивиться у свій телефон?» «Ні, не бачив». «А знаєш чому?» «Ні, не знаю», відповів той. «Ти був сконцентрований на тому, щоб не спіткнутися і донести воду. Те ж саме відбувається в нашому житті. Коли наша увага спрямована до нашого Господа Ісуса Христа, ми не маємо часу бачити чужі помилки». Ось така цікава, любі друзі, та повчальна історія, яка сьогодні прийшла нам у редакцію. Чи погоджуєтесь ви з твердженням священника? Напишіть нам свої відповіді у коментарях.